Сказав Господь: уважайте на самих себе, коли згрішив твій брат, поки докори йому, і як він покається, прости йому. Коли сім раз на день згрішить проти тебе, сім раз вернеться до тебе та скаже: каюсь, прости йому. Апостоли сказали Господеві: збільши нашу віру. Господь сказав: якби мали віру, як гірчичне зерно, сказали б цій шовковиці: вирви з корінням і пересадися в море, вона послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: ходи мерщій та сідай до столу? Чи не скажете йому радше: зготуй мені, що на вечерю, підпережись і послуговуй мені, поки я буду їсти й пити, потім ти будеш їсти й пити. Чи буде дякувати слузі за те, що той зробив усе на показу? Отак і ви, як зробите все, що вам наказано, кажіть: ми слуги не потрібні, виконали те, що мали були зробити. Христос се рождає. Сьогоднішнє святе Писання є досить цікаве, адже воно має певне гарне повчання. Його можна розділити на декілька таких основних моментів. Отже, перший, я би так навіть назвав фрагмент, це уважати на самих себе, де Христос конкретно звертається до своїх учнів, щоб вони пильнували у своєму духовному житті, відповідно і відповідали за свої певні вчинки чи дії. Бо Христос каже, якщо хто ти проти тебе хтось згрішив, але перепрошує, пробач йому. Проте дуже важливе значення. Пробачити, якщо хтось проти тебе провинився, це не означає мовчати на гріх. Дуже часто люди забувають, кажуть, треба бути толерантним. Так, це правда, але не на гріх. На гріх мовчати – це є гріх. Не карати за гріх – це є гріх. Дозволяти, благословляти на гріх – це є гріх. Це є так звані усі чужі гріхи. І коли людина мовчить на гріх або потурає, вона стає співучасником цього гріха і за нього відповідає.
Христос на це не говорить. Але Він каже, якщо проти тебе брат згрішив, докори йому. Докори йому, і як він покається, прости. Якщо людина не кається у своєму грісі, Христос не каже йому прощати, але докорити. До того часу, поки людина десь не усвідомить свій гріх і з нього не розкається. В іншому частині Святого Писання Христос каже, робити це з любов'ю, не зі злостю чи гнівом. Бо якщо ти будеш йому докоряти злостю чи гнівом, то чим ти кращий за нього, який проти тебе прогрішився? Так ставить питання. Якщо він проти тебе прогрішився, але перепрошує, пробач. Скільки би разів він не приходив і не перепрошував, стільки разів маємо пробачати. Бо і ми прогрішуємося перед Господом, і кожного разу, як до Нього приходимо, Він пробачає. Тому й каже Христос, будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний. Якщо хочеш, щоб тобі простилося, вмій прощати. Якщо ти не хочеш пробачати ближньому, то чого сподіваєшся тоді, що тобі Отець має пробачити? Гарно є досить зауваження. Учні звертаються до Христа. Добав нам віру. Христос же каже, що віра, якщо є маленька, вона уже має досить велику силу і може вершити уже великі справи. Бо коли віриш у Бога і на Нього покладаєшся, то маєш певність, що Бог, який є всемогутній, це зробить. І мудро робить людина, коли такі речі чинить. Проте Христос одразу говорить, віра – це є добре, але не чекай за це одразу похвалу чи подяку. А, ти віриш, молодець, гарний хлопчик чи дівчинка. Але Христос конкретно каже, роби це, як цей слуга, якому це наказано, який за це не очікує якоїсь похвали. Але скажи, ми слуги не потрібні, виконали те, що і повинні були зробити. Свого часу одна жінка кожного разу, як помолилася чи зробила добру справу, постійно ставила одну монету в таку скарбоньку. Вона рахувала, скільки вона заробила для Царства Божого і скільки Господь їй винен. Ну, вона ж добро робила.
Один день десь її взяла, як кажуть, спокуса, подивитися, скільки вона вже заробила. Яке було її велике здивування, коли, відкривши ту скриньку, в якій сподівалася знайти дуже багато тих монет, знайшла одну криву і заржавілу. Так Господь і десь їй показав, що її гордість це все звела на нуль. Вона все втратила. Тому маємо пам'ятати тих важливих декілька моментів. Прощення має бути без обмежень, але це не є мовчання на гріх. На гріх ми, християни, мовчати не маємо. Каже Христос, докори. Віра має бути жива, хоч і мала. Апостол Павло додає, віра без діл є мертва. Тому віра завжди засвідчується життям. І має бути це смирення, про яке говорить Христос. Не очікувати винагороду, але виконувати те, що ми і повинні виконувати. Свого часу були два друга, і один завжди іншого ображав. Цей щоразу, скажімо так, десь тримав зло у своєму серці. Але одного разу, попавши на Святе Писання, що Бог пробачає тому, хто пробачає, вирішив не тільки своєму приятелеві тому пробачити, але й за нього молитися. І за деякий час цей прийшов із справжнім покаянням до нього і направився. Терпеливість, любов і звернення до Бога має досить велику силу. Люди деколи сумніваються, що віра має силу. Проте одна жінка, пані Віра, вона переконалася була в тому, каже, на власному досвіді. Коли захворіла їй менша дитина, лікарі сказали, шансу немає. Адже у серці в дитини є певна проблема. Між серцем, серцем всередині є дирочка. Кров змішується, каже, і треба негайно робити операцію. Коштів на цю операцію вони не мали. Лікарі постійно підганяли. За деякий час приходять до лікаря. Він зробив обстеження, каже, у мене є дві новини.
Одна добра, друга погана. Перша ця дирочка в серці збільшилась, але є і краще. В серці утворилася маленька пухлина. Ця пухлина не є злоякісна і не є небезпечна. І вона закрила цю дирочку. Тому операції робити не треба. Вони постійно разом з старшими дітьми молилися: Боже, вчини чудо, щоби не треба було різати і мучити дитину. І Господь це вчинив. Здається, пухлина в серці – це і біда. Але лікарі кажуть ні, що це є добре, бо дирочка закрила. І вона тоді каже, зрозуміла, віра в Бога творить деколи унікальні дива, які не можна спростувати або заперечити. І досить ще інший важливий момент. Жінка-вчителька. Вона постійно працювала своїми учнями. І навіть після того, як уже був її вільний час, вона все рівно жертвувала себе чи свій час для того, аби дітей навчити. І дехто навіть з колегів казали: слухай, це вже є додаткове навчання. Ти за це можеш брати кошти, як репетиторство. На що вона була гарно відповіла: я не роблю це для заробітку, але я це виконую з любов'ю, до чого мене покликав Господь. Цікаво, але добро завжди повертається. Ця вчителька робила це безкорисно. Багатьом учням вона допомагала, навчала їх, не беручи за це оплату. Пройшли певні роки, і її учні стали вже цілком дорослими. Коли їй треба було зробити необхідну операцію, вона попала до лікарні, а коштів не було. Виявилося, що головним лікарем цієї лікарні є її колишній учень. І він цю операцію зробив без коштів. Каже, ви вклали свій час для того, аби я міг вивчити і поступити, щоб стати студентом. Тепер просто я повертаю вам свій борг. Хто би міг сподіватися? Вона робила те, до чого покликав її Господь. І ця любов, ця доброта того молодого лікаря покликала до взаємності. Тому пам'ятаємо ту важливу річ, що ми є слуги Господні, і ми повинні робити те, до чого нас кличе Господь. А Він нас кличе виконувати дві основні заповіді любові. Христос рождається.